Вітаю! Мене звуть Олена і ви на каналі «Сходи до психолога». Тут ми говоримо про когнітивно-поведінкову терапію, про стоїцизм, про різні виклики і негаразди життя, а також про варіанти, як з ними впоратися. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як в ка пе те працюють із негативними думками. В ка пе те працює когнітивний принцип, згідно якого ми реагуємо не на ситуацію, чи не на поведінку, чи не на речі самі по собі, а на те, якого значення ми їм надаємо. Тобто, як ми це інтерпретуємо, як ми це описуємо. А робимо ми це, звісно, за допомогою наших думок. І саме думки і є такою мішенню нашого втручання. В ка пе те розрізняють три рівні когніції. Когніція – це те, що відноситься до мисленнєвої діяльності. Отже, найглибший рівень – це є рівень глибинних переконань. Переконань, що сформувалися у нас про себе, про інших, про світ. Вони починають формуватися ще в ранньому дитинстві і протягом життя вони дещо видозмінюються, дещо посилюються, це вже як нам пощастить із нашим досвідом. Ми зараз говоримо саме про негативні, так, тому що позитивні то у вас не мають викликати ніяких проблем, а навпаки допомагати вам, а негативні можуть створювати проблеми. Негативні глибинні переконання зазвичай вони дуже короткі і звучать вони приблизно так. Я невдаха, я не варта любові, інші люди злі, світ небезпечне місце, щось на кшталт такого. Над ними йде рівень проміжних переконань, або ще їх називають правилами життя. Їх можна розпізнати за такими ознаками, що речення сформоване по принципу «якщо то». Або там є слова «повинен», «маєш», «зобов'язаний». Наприклад, якщо я буду всім посміхатися, я буду подобатися людям. Або я повинна завжди мислити позитивно, тоді моє життя буде щасливим. І є третій рівень когніції, це той, з яким ми починаємо зазвичай працювати, з яким найбільше роботи проводиться на початкових етапах принаймні, і це є рівень автоматичних думок. Знову ж таки, нас цікавлять негативні автоматичні думки. Що таке ці автоматичні думки? Це ті думки, які випливають у нас у якихось ситуаціях. Так? Тобто якась ситуація відбулася, і перше, що прийшло мені в голову, це не щось там дуже таке осмислене, це те, що прийшло мені автоматично. Наприклад, я відправила подрузі повідомлення, вона його переглянула і не відповідає. Які в мене можуть бути автоматичні думки тут? Вона мене ігнорує, Я не цікава, вона чимось своїм зайнята і їй наша дружба не важлива, щось на кшталт такого. І нам потрібно назбирати цих автоматичних думок, з якими ми будемо потім працювати. Як ми це робимо? Зазвичай ми описуємо ситуацію і дивимося, що там є цими автоматичними думками. Для того, щоб з ними гарно, якісно попрацювати, може бути корисним а трошки повести щоденник. Наприклад, між консультаціями клієнт може вести щоденник. Це не той класичний щоденник, який, знаєте, там цитують «дорогой дневник», та, там, чи «любий щоденнику». Ні. А це є такий шаблон, форма, яка заповнюється дуже чітко і структуровано. А деяких людей це може лякати, однак деяким людям це дуже-дуже подобається. У будь-якому випадку цей щоденник є дуже корисним інструментом, тому я би його, знаєте, не ігнорувала. Що у нас є в цьому щоденнику? А зазвичай структура дуже схожа, незалежно від того, з якою емоцією ми працюємо. А, і перше, що ми там пишемо, ми записуємо ситуацію. І це має бути опис ситуації, факти, опис картинки, якщо хочете, чи опис кадру. Ситуація – це не мене вибісив продавець, це не мене подруга ігнорує. Ситуація – це продавець кинув мої продукти і щось там зламалося чи розбилося. Це я відправила подрузі повідомлення, вона на нього довго не відповідала. Це є ситуація. Далі вже ми записуємо думки, і там можуть бути оці автоматичні думки, швидше за все, вони саме там і будуть. Думаю, що вона мене ігнорує, думаю, що продавець погано до мене ставиться, він там не на своєму місці, чи мені завжди не щастить, до мене завжди так ставляться, щось таке. Далі нам потрібно записати емоцію. Яка у нас емоція тут виникла? Сум, злість, тривога, що там виникло? Тут може бути, знаєте, така пастка, як от з першим опис ситуації буває складно відрізнити від думок, так само і емоції буває складно відрізнити від думок. Тобто я відчуваю, що мене ігнорують, це не емоція. Та? Що я відчуваю з цього приводу? Це буде якесь одне слово, це буде сум, це буде тривога, це буде злість, фрустрація, що завгодно. Тобто емоція буде якимось одним словом називатися. Їх там може бути багато, ви можете водночас відчувати від цієї ситуації і злість, і сум, і, і тривогу, і страх, можливо. А, але це не буде такий довгий опис, я відчуваю, що мене ігнорують. Ні, це все йде у думки. Емоція, одне слово, таке почуття, емоцію записуємо.
І остання колонка – це буде поведінка. Поведінка у нас може бути відкритою, яку ми можемо спостерігати, і може бути так званою прихованою. Це якась мисленнєва діяльність. Тобто поведінка може бути після того, як подруга мені це не відписала, я побачила, що вона прочитала моє повідомлення, але немає відповіді, що я після цього робила. Так, спочатку я там подумала щось про неї, я засмутилася з цього приводу, що я робила далі, як я справлялася з цією емоцією. Пішла щось поїла, полистала Інстаграм, написала подрузі, що вона не хороша людина, так, чи навпаки закинула я кудись телефон. Це є поведінка, яку ми можемо спостерігати. І може бути поведінка, яка відбувається всередині нас, так? Тобто лежала, довго думала про цю подругу, так? Тобто щось там думала, чи виношувала якісь там сценарії помсти, чи розігрувала якийсь там діалог, а що вона мені скаже, а що я їй скажу, можливо, там була якась така мисленнєва діяльність. Ми це все записуємо у щоденник. Після того, як в нас назбиралося багато цього матеріалу, ми можемо подивитися, які там думки є повторюваними. Так, зазвичай вони в нас повторюваними є. Дійсно, автоматичні думки у кожної людини можуть бути різні, але у однієї людини вони можуть бути доволі такі схожі, вони можуть бути не дослівно такими самими, але вони будуть поєднані якоюсь там спільною тематикою. І нам потрібно ці автоматичні думки зібрати і далі з ними працювати. Як ми з ними працюємо? Нам спочатку треба розрізнити, це є думка чи це є переживання. Переживання – це теж, власне, думка, яка зазвичай веде до тривоги. Її можна впізнати за такими маркерами, як «а що, якщо?», «а раптом щось трапиться». Так, це те, що зазвичай веде до тривоги. І є інші думки, які не є переживаннями, так, є просто думками. У мене нічого не вийде, знову мене ігнорують, мене не люблять і так далі. Якщо це у нас думка, так, ми її собі вибрали, ми можемо її протестувати, подивитися, чи вона є правдивою чи ні. Нам важливо це зробити. Для того, щоб це зробити, у нас є така техніка, яка називається «за і проти». Чи вона може називатися метафорою суду, чи вона може ще якось називатися, як нам сподобається, але суть її така. Нам потрібно зібрати якесь підтвердження цієї думки і так само подивитися, чи можемо ми зібрати якісь заперечення цій думці. Зазвичай психолог допомагає це зробити за допомогою сократівських запитань, тобто відкритих запитань. Які є підтвердження цієї думки? І ми називаємо якісь факти, те, що є підтвердження. Але тут важливо, це мають бути факти. Це не має бути «я думаю» чи «я відчуваю», бо то є фільтри. Нам потрібно говорити саме фактами, що є підтвердження.
Так само ми потім дивимося, чи є у нас якісь факти проти. Їх може бути знайти складніше, але вони все одно можуть бути і нам варто пошукати. Просто для того, щоб подивитися, що, можливо, ця наша думка, знаєте, не є такою істиною в останній інстанції, що можуть бути інші варіанти. Після того, як ми визначили, що ця думка може бути не обов'язково правдивою, нам потрібно подивитися, чи є вона нам взагалі корисною. І я трошки пару хвилин тому згадувала про переживання. От якщо у нас є ці переживання, а раптом щось там трапиться, то ми починаємо із цього кроку. Ми дивимося, чи є ця думка для нас корисною. Як ми відрізняємо, корисна вона для нас чи не корисна? Якщо вона корисна, вона буде вести до якоїсь дії. Якщо вона не корисна, вона буде вести тільки до того, що буде так крутитися, крутитися, накручувати вас і призводити до того, що будуть виникати якісь неприємні емоції, наприклад, тривога, наприклад, страх, наприклад, розчарування. Отже, якщо думка є корисною, то ми можемо подивитися, що ми тут, що ми можемо зробити, так? До яких дій таких ціннісно орієнтованих вона нас спонукає. Ми не завжди можемо діяти прямо зараз, але ми можемо, наприклад, складати план дій. Так? Раптом щось там мені знадобиться, то я буду знати, що там я дію за планом перше, друге, третє. Після того, як в нас цей план складений, або ми бачимо, що думка нам не є корисною, нам потрібно її відпустити. Так, вона не корисна, ми її відпускаємо, ми про це більше поговоримо у іншому відео, я розкажу про техніки, як відпускати думки. І третій крок, після того, перший, значить, ми перевірили, чи є вона правдивою, друге, чи є вона корисною, і третє, ми можемо спробувати переформулювати цю думку. І тут дуже важливо, знаєте, не попасти в таку пастку, не потрапити туди. Тому що переформулювати думку – це не значить замінити її на протилежну. Це не значить змінити її на позитивну, якесь там позитивне мислення. Тому що це може не спрацювати, це може виявитися неправдою. Переформулювати думку – це може бути просто щось до неї додати, якийсь елемент або щось відняти. Так теж може бути. Зазвичай цієї роботи достатньо для того, щоб почалися якісь зміни.
на цьому рівні автоматичних думок. Звісно, ми можемо працювати і з іншими рівнями, з рівнем проміжних переконань чи правил життя, і з рівнем глибинних переконань. Однак починаємо ми завжди зверху, ми починаємо завжди із автоматичних думок, тому що вони зазвичай лежать на поверхні, тому що їх дуже легко назбирати, виявити, тому що їх легше тестувати, легше їх розхитувати і видозмінювати. І тому що навіть саме спостереження за цими думками, а в собі можна таку навичку розвинути, воно вже буде змінювати ваше сприйняття ситуації. Для чого ми записували у щоденник ще емоцію і поведінку? Так, у нас були там думки, емоції, поведінки, якщо ми працюємо тільки з думками. Тому що коли ми ту думку тестуємо, коли ми дивимося на її корисність і коли ми її можемо переформулювати, ми дивимося, а яку емоцію вона викликає зараз. Мені від того краще стає, чи гірше, чи так само. А поведінка, так, це в нас буде такий орієнтир для наших, скажімо так, дій, які ми робимо, коли думка є корисною. Так, і ми можемо потім порівняти, що ми робили раніше і що ми робимо зараз, коли до нас приходять певні думки. Отже, на сьогодні у мене все. Я хочу в наступних відео ще розказати про інший підхід, наприклад, у терапії прийняття і зобов'язань у акті, там з думками працюють по-іншому. Але це тема для окремого відео, яке, я думаю, що запишу найближчим часом. Я дуже вдячна вам за увагу. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, ставте лайки, можете його поширювати, щоб ті, кому це може бути корисно, теж його побачили. І до наступних зустрічей. До побачення!